І всім привіт! З вами я, Діма, і сьогодні буде обзор, м, це я буду їхати в кабіні потяга. Я машиніст. Почекайте, поки я не знаю. Поки поїзд Оберіг почнеться. Пасажири, займіть свої місця. Провожаючі, виходимо.
Шановні пасажири, продовжується посадка на нічний швидкий поїзд «Оберіг» номер шістдесят чотири.
Виходимо. Так, зачиняємо, зачиняємо. Зараз ми доїжджаємо сюди до цього зупинки. Ось це я кажу вже.
Нумерація вагонів
Кажу, вже поїхати можу. Вже швидкісний може бути.
Шановні пасажири, продовжується посадка на поїзд номер п'ятсот сорок сім сполученням.
Так, ми доїжджаємо, проїжджаємо вже сьогодні. Друзі, я казав, вам все відео почнеться. Поїзд швидкісний. Швидкісний поїзд. Високошвидкісний. Швидкість майже бути. Сквіт. Швидко вже їду сьогодні, і я сьогодні їду швиденечко. Ну, може, кажу, швидко їдемо. Мені знається про це високошвидкісний. Так що підписуйтесь, всім дякую за перегляд. Всім до побачення, всім пока. Я вже буду працювати. Підписники, підпишіться на мій канал.